Радий зустрічі.
Взаєм.
Прошу. Людство перемогло ковід, і ми все менше і менш про нього говоримо. Натомість щороку ми говоримо про гепатити. Отже, складається враження, що це більша небезпека, ніж ковід.
Світ зобов'язав себе і всі країни щодо елімінації, тобто фактично обнулення нових випадків вірусного гепатиту, що Б, що С, до 2030 року.
Чому гепатит – це не вирок?
Є радикальні ліки, які дуже доволі нормально переносяться людьми, без таких дуже важких побічних дій, як це було там 10 років тому назад.
Ризик захворювання може стосуватись кожного.
Так, звичайно.
Чому?
Наприклад, перукарня, гоління, тату, пірсинги. В принципі, небезпека може виходити і з охорони здоров'я, да, і з медицини.
Ваше ставлення до так званих антивакцинаторів.
Те, що вони, звичайно, підбурюють суспільство непрофесійними своїми діями, звичайно, це дуже велика шкода.
Мої вітання, шановне товариство. У ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми будемо говорити про боротьбу із гепатитами, будемо говорити про існуючі небезпеки, ризики зараження, будемо говорити про те, чому гепатити – це не вирок, про ступені ризику, про все, що пов'язано з цією темою, цією загрозою. Сьогодні говоримо у нашій студії із Ігорем Матковським, генеральним директором Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пане Ігорю, я вітаю вас.
Вітаю вас.
А перед нашим ефіром ми вже з вами почали розмову про те, що становить більшу небезпеку на сьогоднішній день – ковід або гепатити. А і від того, і від іншого існує вакцина. Про ковід ми на широкий загал, на жаль, останніми роками, а можливо і на щастя, не так активно і не так часто говоримо. Натомість тема гепатиту, особливо на цьому тижні, це тема номер один по всьому світу. Отже, що більш небезпечно? Яким загрозам сьогодні нам всім варто приділити більше уваги?
Ну, насправді, будь-які інфекційні загрозі ми маємо, ну, скажімо так, ставити заслін і відноситися серйозно. Да? Тобто, особливо там, де ми можемо поставити якісь запобіжники. Да? Або це стосується моделі поведінки, або це стосується вже конкретних якихось кроків щодо вакцинації, наприклад.
Тиждень боротьби з гепатитами, він оголошується щороку, адже ми у такому разі можемо мати підозру, що і загроза щороку не зменшується. Чи так це?
З одного боку, загроза не зменшується, особливо для країн, які розвиваються і які недостатньо роблять політичних і фінансових влучань, вливань щодо цієї проблеми. Але головне, що ми маємо з вами зрозуміти, Всесвітня організація охорони здоров'я і прогресивні країни, в тому числі і Україна, приєдналися до заходів щодо елімінації, тобто обнулення нових випадків вірусних гепатитів в кожній країні до 2030 року. Це стосується в першу чергу парентеральних гепатитів, гепатитів Б і С. Чому? Тому що на них можна впливати.
Тобто ми прагнемо того, аби у 2030 році протягом року було 0 випадків нових захворювань.
Нових випадків. Так, да.
Наскільки це реально?
Ну, давайте так. Якщо ми візьмемо, наприклад, країну Великобританія, то вона взагалі поставила для себе, для нас з вами фантастичну мрію, але тим не менш вони хочуть повідомити світ про це в 2025 році, про те, що країна вільна від вірусних гепатитів.
У цьому поточному році?
Але в цьому поточному році. Але я вас можу здивувати, і ще одна є країна пострадянського простору, да, наприклад, Грузія, да, які так само хочуть повідомити про це. Але я знаю, що років 5-6 тому назад там була шалена державна підтримка всіх заходів щодо боротьби з вірусними гепатитами, щодо тотального лікування всіх людей, яких це можливо, і, звичайно, максимальне щеплення людей від вірусного гепатиту Б.
Якщо це можливо у двох європейських країнах, то це, переконаний, можливо і у трьох, і більше країнах.
Да, звичайно.
І сподіваємося, що Україна долучиться до цього переліку. Але якщо говорити про динаміку, та, яка фіксується із року в рік в межах України, і, зокрема, Вінницької області, чи спостерігаємо ми зменшення для того, щоб більш впевнено крокувати у цьому напрямі?
Ви розумієте, тут є багато факторів, фактори ризики, які навпаки заважають цьому процесу і процесу статистики, і процесу, даже, наприклад, виявлення. Да? Тобто, але охорона здоров'я все одно намагається зробити максимально доступним тестування людей щодо вірусного гепатиту, тому що лікування, елімінація вірусного гепатиту неможлива без першого кроку. Перший крок – це тотальне тестування. Цей фактор і є, ми з вами всі розуміємо, фактор війни на сьогоднішній день, він заважає робити, ну, скажімо так, дороговартісні кроки будь-які щодо вірусних гепатитів. І ще один, але з одного боку заважає робити ці кроки, а з іншого боку, навпаки, допомагає щодо розповсюдження вірусних гепатитів. І це стосується, наприклад, і в тому числі парентеральна передача, пов'язана з кров'ю, і в тому на полі бою так само.
Вірусні гепатити. А яка їх класифікація? Які з них найбільш поширені, а які з них найбільш небезпечні?
Ну, головна класифікація – це по шляхам передачі, а саме вірусний гепатит А і Е. І, до речі, в цьому році я вам можу сказати, що ми взагалі вперше, напевно, за всі роки виявили взагалі вірусний гепатит Е, який був виявлений в закордонній лабораторії, і потім нами вже був підтверджений, але це був поодинокий випадок. Це ентеральні гепатити, які передаються А і Е. Вони передаються через брудні харчові продукти, через брудні руки, через брудний побут і, звичайно, як зазвичай, гігієна рук, да? Тобто недотримання правил гігієни. Це зазвичай з більш-менш легким перебігом ці вірусні гепатити, але з гострим початком. І якщо ми з вами згадаємо позаминулий минулий рік, спалах вірусного гепатиту А, який відбувався в Вінницькій області, але знову ж таки переважно була територіальна громада Вінницька. І там все скоріше за все, тобто остаточно джерела так і не було виявлено, але скоріше за все це завезені брудні продукти харчування з іншого регіону. Це ми постфактум все ж таки виявили зв'язок з харчовими продуктами з одної із західних областей нашої країни.
Тобто гепатити – це такі транзитні хвороби.
Звичайно, так будь-які інфекційні хвороби так само. І те, наприклад, в цьому році спалах кору в нас транзитом прийшов із Румунії, Чернівецька область і далі Вінницька область. Тобто ми навіть це, скажімо так, підтвердили однаковими секвенатами щодо збудника кору. Тепер щодо інших гепатитів парентеральних, да, це ті, що передаються, скажімо так, з кров'ю або іншими людськими рідинами. Це вірусний гепатит Б і С, які можуть перебігати і в хронічній формі, да, яких насправді набагато більше, і в гострій формі, як, ну, скажімо так, як гостре захворювання кишкове, але тим не менш з жовтяницею, і саме головне з різними важкістю захворювання, від легких безжовтушних. Це, скажімо так, з одного боку для людини це нібито добре, тому що фактично немає ніяких таких великих змін в здоров'я людини. Вона не знає, що вона хвора на вірусний гепатит, але може продовжувати інфікувати інших людей. До важких жовтушних форм, і тоді зрозуміло, що у людини точно є якесь захворювання, яке пов'язане з печінкою.
Наскільки це смертельно небезпечне захворювання?
Насправді, якщо ми будемо брати вірусний гепатит Б і С, то є два ускладнення, від яких найчастіше і відбуваються смертельні випадки. Це цироз печінки і рак печінки. Да? Тобто воно так, да, цироз, рак вірусної природи, але, на превеликий жаль, це ніяким, те, що воно вірусної природи, це ніяким чином не допомагає людині, а навпаки, це дуже швидке прогресування, і людина помирає від цих двох ускладнень.
Ви сказали про те, що люди інколи навіть не знають і не помічають того, що вони хворіють на ту чи іншу форму гепатиту.
Так.
Чому така симптоматика, чому такий перебіг хвороби і на якій стадії, якщо ви говорите про те, що це може перерости у хронічну хворобу, яка може призвести до летального випадку, то на якій стадії проявляються помітні симптоми, на які потрібно вже звернути увагу. Ну, а більш того, як все ж таки виявити на ранніх стадіях?
Ну, тому то і існують абсолютно різні форми перебігу вірусного гепатиту. Це може бути як гастралгічна, да, тобто як захворювання шлунково-кишкового тракту без жовтяниці. Це може бути якась респіраторна, яка схожа на якесь гостре респіраторне вірусне захворювання. Да. Звичайно, це може бути і класична з жовтяницею. І тому, то, з одного боку, ми завжди говоримо за симптоматику, за клініку, за ознаки, але насправді для того, щоб полегшити взагалі всім пошук, да, то всі мають проходити тестування, яке дуже просте на сьогоднішній день і не дуже дороговартісне. Да, тобто достатньо.
Який алгоритм тестування? До кого звернутися, як скоро його можна зробити, скільки варто коштувати буде?
Ну, насправді є кілька механізмів. Ну, сьогодні, згідно пакетів НСЗУ, це можна зробити у свого сімейного лікаря. Да. І ця послуга входить в пакет. Так що це взагалі воно буде безкоштовно для декларанта. А от це робиться або швидкі тести на гепатит Б, гепатит С, чи це буде...
Це потрібно здати кров?
Да, це може бути кров або із пальця для швидких тестів, або якщо це для інших методів, наприклад, імуноферментним аналізом або методом ПЛР, то це вже буде тестування кров із вени забір і далі в лабораторіях. Тобто перший шлях – це, звичайно, свій головний лікар, я маю на увазі сімейний лікар кожної людини. Але крім цього, звичайно, можна йти в будь-які приватні лабораторії. Да, це абсолютно доступно. Да, і імуноферментний аналіз на один вірусний гепатит в середньому 200 гривень вартує. Да, знову ж таки, це те, що ми вивчаємо ринок і те, що ми знаємо.
Крім того, це можна зробити в закладах охорони здоров'я, особливо в спеціалізованих. Ну і в Вінниці я, звичайно, хочу, не маю права не згадати про міську клінічну лікарню номер 1 із її вже давнім гепатологічним центром. Тобто це люди, які професійно вже там десятки років займаються цією проблемою, і, звичайно, вони це вивчають, і в тому числі і займаються тестуванням. І, звичайно, найлегший доступ, який в тому числі забезпечує наша установа, Центр контролю та профілактики хвороб, це виїзд нашої мобільної амбулаторії, де ми в умовах нашого пересувного цього маніпуляційного медичного кабінету і здійснюємо таке тестування. Наприклад, можу навіть сказати цифри, що вже в цьому році таке тестування пройшло, ми вже здійснили 48 виїздів в цьому році. Да? І на гепатит С пройшло тестування майже 1400 людей, було виявлено 29 людей, які є носіями цих маркерів вірусного гепатиту С. І там десь 860 людей пройшли тестування на гепатит Б, і 4 людини було виявлено з маркерами гепатиту Б.
Ми можемо говорити про те, що кожному мешканцю нашої, не лише Вінницької територіальної громади, а нашої області абсолютно легко і доступно можна зробити тестування на гепатити навіть мешканцю найвіддаленішого села.
Звичайно.
Було би бажання.
Звичайно. Звичайно, перше, це тому-то і ми з вами даємо інформацію про те, що це потрібно робити. По-друге, де це можна робити. Да? А третє, далі вже дії або бездії конкретного громадянина, який поважає себе, який хоче піклуватися про своє здоров'я, або йому байдуже на своє здоров'я.
Якщо результати тестів показують, що людина є носієм гепатиту, то які подальші кроки?
Одразу переадресація, якщо це стосується або нас, або сімейних лікарів, це байдуже, да? Або переадресація вже на поглиблене дослідження, да, додаткове, в тому числі і щоб виключити помилку, да, бо все в цьому житті буває, або бувають сумнівні результати, і частенько до нас люди перепровіряють, і ми вже тоді остаточно встановлюємо, є, немає. І далі або до свого, знову ж таки, до свого сімейного лікаря, який може забезпечити безкоштовне лікування, або вже до спеціалізованого закладу, в тому числі це може бути як міська клінічна лікарня номер 1, да, з безкоштовним лікуванням, так і можуть бути інші центри.
Як довго триває лікування і наскільки воно складним може бути?
На сьогоднішній день щодо лікування вірусного гепатиту С, переважна кількість курсів – це 3-місячний курс лікування. Тобто 28 на 3, 84 дні людина випиває кожного дня одну або дві пігулки. Це в залежності від схеми або від складу пігулок.
І людина не потребує госпіталізації.
Все. Абсолютно не переважна більшість людей – це амбулаторне, звичайне лікування. Людина спокійно собі працює і вживає ці таблетки. І майже відсутні побічні дії. Оце якби головне, те, що найбільше страхи щодо лікування вірусного гепатиту С.
Да, є іноді випадки, коли потрібно, наприклад, да, не піддається лікуванню. Ну, це окремі випадки, вони є. Ну, тоді є інші схеми. Да? Тоді це не означає, що пролікували і все. Ні, інші схеми. Є ще схема резерву для того, щоб повторити лікування, щоб воно було ефективним. І є окремі випадки, якщо, знову ж таки, це залежить від стадії вірусного гепатиту, то може бути таке лікування тривати не 3 місяці, а 6 місяців. Але те саме, ті самі пігулки, одна чи дві на день. А от те, що стосується вірусного гепатиту Б, знову ж таки, є своя специфіка щодо цього одужання і щодо лікування. І тут лікування може тривати кілька років. Але знову ж таки, той самий принцип – це лікування амбулаторне і приймання пігулок.
Тобто гепатит Б наносить більше шкоди і більше вражає внутрішні органи людини, тому і таке довге лікування, чи справа не в цьому?
Ні, там зовсім інакше, це просто складності щодо ефективності проти вірусу гепатиту Б препаратів. От і все. Тільки від цього залежить.
Чи може бути одна людина, один носій гепатиту загрозою щодо масового поширення цього вірусу? Чи може одна людина призвести до епідемії? Чи для цього потрібен час, потрібне велике скупчення людей, і від цього залежить швидкість поширення?
Ну, вірусний гепатит А і є, оскільки це все залежить від джерела, що інфікувати. Наприклад, да, умовно інфікуємо якийсь водоканал, і все, і буде спалах, да, ми з вами можемо уявити. Тому то і, до речі, той останній спалах, який був в Вінниці, да, він, ну, мало вірогідно, щоб він був пов'язаний з водою. Да, дуже мало, тобто багато факторів проти цього. А якщо ми будемо говорити про парентеральні гепатити, то тут є кілька варіантів. Оскільки ми з вами розуміємо механізм, тобто через кров, да, то і відповідно, і, да, або ще гепатит Б у нас ще це сексуальний шлях передачі. Приблизно 30% гепатиту Б передається сексуальним шляхом. Але якісь зробити кроки щодо епідемічного або пандемічного розповсюдження – ні. Тому то ми не говоримо про епідемію як спалах. Ні. Ми говоримо про епідемічне розповсюдження як факт, як загал, як те, що є накопичена вже кількість людей, і які про це не знають.
Тобто особиста безпека кожного, особиста гігієна кожного, дбайливе ставлення до свого власного здоров'я у цьому випадку є запорукою здоров'я ваших оточуючих.
100%.
Щодо груп ризику, давайте наголошимо, які групи ризику є основними, класичними, найбільш небезпечними. А на що ще додатково варто звернути увагу, на які загрози, на які небезпечні ситуації, завдяки яким можна отримати зараження?
Ну да, ми говоримо про групи ризику, але я би сказав, знаєте, що це, напевне, це скоріше було б поведінкові ризики.
Угу.
Да? Тобто ми будемо скоріше говорити про поведінку людини, яка є безпечною або яка є небезпечною. І тому одразу, якщо людина робить тату, пірсинг, да, і якщо це, скажімо так, в умовах, ну, з порушенням інфекційного контролю, да, то, звичайно, абсолютно, скажімо так, не
Угу. Угу. Можна віднести до групи ризику вже.
ризиково. І ми вже відносимо абсолютно адекватну, нормальну людину, яка поводить абсолютно поведінку нормально по відношенню там гігієни, да?
Угу.
Але це все, це людина вже представник групи ризику. Чому? Тому що є безпека інфікування в тату-салоні. А якщо ми візьмемо, наприклад, ну давайте так, вживання наркотиків, да?
Угу.
Даже тут ми можемо людина може обрати поведінку безпечну і небезпечну.
Угу.
Да? Тобто, да, наступне – сексуальна поведінка.
Без сумніву.
Да? Ми зараз говоримо, все, безпечна поведінка, небезпечна.
Так само можна обрати безпечно.
Наступне, яку ми вживаємо воду. Зрозуміло? Да. Все.
Угу.
Тобто всюди насправді це ми говоримо про безпечну, небезпечну поведінку. І тому, з одного боку, ми
Тобто в групі ризику може опинитися кожний. Мабуть, не варто отак от жорстко розподіляти на групи ризику і вважати, що всі, хто туди не потрапив сьогодні, всі у безпеці.
звичайно, розподіляти.
Це зовсім не так, тому що людина, змінюючи свою власну поведінку, може або потрапити до існуючих груп ризику, або, ну, я не знаю, там, створити нову.
Звичайно. І тому, звичайно, якщо ми тут скоріше ще можна говорити, знаєте, що про людей, які по роду своєї професійної діяльності можуть більше наражатися на небезпеку. Да, звичайно, це медичні працівники. Да, звичайно, це можуть бути і правоохоронні органи, да, тому що обшуки, да, звичайно, контакти. І, звичайно, особливо я пам'ятаю ті часи, коли що були, наприклад, у наркоспоживачів і шприци, і голки там в кишенях, обшук, прокол, небезпека.
Військові.
Військові, звичайно, вони сьогодні, от даже, я напевне, даже на більшому ризикі. Чому? Тому що дуже велика кількість крові сьогодні є зовні і, звичайно, контакт з нею, і про який інфекційний контроль ми можемо говорити на полі бою.
Да.
ДСНС також у групі ризику, адже і вони мають безпосередній контакт з жертвами обстрілів.
Звичайно. І контакт із постраждалими людьми. Так що оце це таке наше сьогодення.
Угу.
І тому, ну, звичайно, є можливість говорити і забезпечити свою особисту безпеку, да, ми її забезпечуємо. Але якщо немає, ну, то значить тоді що ми маємо робити? Тоді ми маємо розуміти, що рано чи пізно буде якийсь такий дзвіночок у вигляді вірусного гепатиту.
Ви сказали про тату-салони, і це дійсно на сьогоднішній день, особливо останніми роками, це такий дуже популярний тренд, і він і далі, і далі поширюється. Він вже стає якоюсь частиною локальної культури військовослужбовців, правоохоронних органів, масово молодь стає прихильниками татуювання.
Так. Молоді.
І, без сумніву, ви абсолютно чітко зазначили, що ступень безпеки і ступень нагляду за тату-салонами має бути високою. А хто здійснює цей нагляд і чи належним чином він здійснюється, ну, принаймні в межах нашої територіальної громади?
Ну, такий нагляд...
Чи можемо бути впевнені, що тату-салони безпечні?
Ну, давайте так. Такий нагляд знаходиться в сфері полі зору Держпродспоживслужби, і вони здійснюють, і в тому числі за цими закладами. Але давайте з вами згадаємо, що у нас військовий стан і фактично перевірки заборонені. Да. І от бачите, з одного боку не хочеться, щоб у вигляді держави, тому що це Держпродспоживслужба, да, був тиск на бізнес.
Угу.
Отак обізвемо.
Да, все ж таки це малий і середній бізнес.
Да, малий і середній бізнес. А з іншого боку, а як же ж, от де знайти оцей баланс, що тиск і моніторинг, і контроль, ви розумієте? Да? Тобто ми можемо говорити про відповідальний бізнес. Да? Тобто все, люди, які самі, ну, не хочуть, щоб в них відбувалися якісь такі нестандартні ситуації, ви розумієте? Тобто, які, бо вони розуміють, що буде, якщо дізнаються, що від них йде інфікування якихось інших людей, да? Що хтось інфікувався під час проведення тату, і все, і ви ж розумієте, одразу буде здійснено.
Тобто бізнес сам зацікавлений для того, аби залишатися на плаву, бути успішним бізнесом, дотримуватись високих стандартів безпеки.
Має бути зацікавлений. Да, і плюс іще і для особистої безпеки самих працівників цього бізнесу.
Без сумніву. А що ви порадите у такому разі людині, яка вирішила зробити тату і йде до тату-салону? На що людина, ми повертаємось до поведінкових категорій, до того, що поведінка кожного з нас – це запорука безпеки. На що варто звернути увагу? В тату-салоні, у медичному закладі. Що ми маємо тримати у собі в голові, на що звертати увагу, аби не наразитись на небезпеку і не наразити на небезпеку інших?
Ну, в першу чергу, спостерігати за діями персоналу. По-друге, використання одноразового інструментарію.
Угу.
Що в тату-салоні, це воно так і відбувається, да? І те саме в медичних закладах охорони здоров'я. Більше всього це все ж таки одноразовий.
І це має відбуватися на наших очах. Ми маємо спостерігати, як відкривається одноразовий шприц, голка, дезінфекція.
Звичайно. Або ці наконечники для тату і таке інше. Да, звичайно. Ви розумієте, коли ми говоримо слово дезінфекція, да, наприклад, і навіть у вас на очах обробляють щось. Да? А ви знаєте, чим обробляєте? А ви знаєте, яка експозиція обробки? Да? А ви...
Скоріш за все, ні.
Звичайно, ні. Да? І тому ми маємо робити все ж таки нахил на тому, що це має бути одноразовий інструментарій, який при вас відкривається. І все одно оцінити, да, от що ви бачите в себе перед очима. Який ви бачите або маніпуляційний столик, або там інший столик, який в цьому тату-салоні. Якщо там все охайно, порядок, всюди чистенько, і ну, це тоді одразу є, ну, знаєте, ну, плюси. Вот. А і тим паче, якщо при вас відкривають всі ці одноразові приладдя, пристосування, ну, то, звичайно, це є, ну, більш безпечно і, звичайно, більш комфортно для клієнта.
Ваші рекомендації.
Але все одно не забувати, да, що після таких процедур, да, через певний період періодично проходити обстеження.
Прошу.
І не раніше, ніж через 3 місяці.
Отже, головні рекомендації на сьогоднішній день щодо профілактики і запобіганню гепатитам для наших глядачів. На що ми маємо звертати увагу, які кроки ми маємо робити постійно, які кроки ми маємо робити час від часу, задля того, аби убезпечити себе, убезпечити оточення і не потрапити у ситуацію, коли ми вже хворіємо на гепатит, але при цьому ні ми, ні оточення про це нічого не знає.
І так, кілька кроків. Перший крок – вакцинація проти вірусного гепатиту Б. Другий крок.
Раз в рік? З якою періодичністю?
Ні-ні-ні, воно це діти проходять трикратне вакцинацію, і причому це вакцинація безкоштовна, але за новим календарем це буде 4 рази з 1 січня, але сьогодні це 3.
Так. Угу.
Для дорослих така сама на сьогоднішній день процедура.
Угу.
Це три ін'єкції робиться проти вірусного вакцина проти вірусного гепатиту Б. Але це вже, наскільки я знаю, це вона вже за гроші, але вакцина не дороговартісна.
Угу.
А друге, обов'язкове тестування на вірусні гепатити один раз на рік. Це має бути як профілактичний огляд.
Угу.
А третє, звичайно, це безпечна поведінка по відношенню ентеральних гепатитів. Я маю на увазі харчі, вода, гігієна. І, звичайно, безпечна поведінка до інших, до парентеральних гепатитів, до Б і С. А саме шприци, голки, тату-салони, пірсінг – це все ми маємо обирати там, де є у нас довіра до цих салонів і до цих послуг. І якщо все ж таки з'явився у вас вірусний гепатит, ну, не треба з цього робити трагедію, а одразу робити конкретні кроки щодо лікування.
Пане Ігорю, я дякую вам за роз'яснення, дякую вам за цікаву розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.